Такого тонкого почуття гумору, як у Зеленського, нема у жодної людини в цьому світі. Другий раз на перемовини щодо допомоги Україні в США очолив групу штатний ФСБшник та керівник філіалу 5-го підрозділу ФСБ в Офісі президента Єрмак. І дійсно, Андрій дуже ефективний, тому що прошлого разу він провалив перемовини. Ну, дійсно, у нього було завдання провалити перемовини. Цього разу він перевершив навіть сам себе, тому що він заблокував так своїми вдалими перемовинами не те, що голосування за допомогу Україні, а навіть винесення на голосування була заблокована. Тому ефективність <laughs> цього працівника, ну, повинні відмітити в ФСБ якоюсь нагородою, тому що так відкрито працювати на ФСБ в країні, яка воює з Росією, ну, неможливо. Це вже не факти, це вже починаючи з злива операції по Вагнеру, то вже набат, то вже крик. Но ні, Зеленський то не бачить. І вперто посилає агента ФСБ до США домовлятися за гроші перемоги. Я вітаю, у нас найкращий комплект при владі – довбойоб та ФСБшник.